В кінці дев'ятнадцятого сторіччя у Львові з'являється театр, який пізніше стане легендою. Це перший єврейський театр у місті, заснований Якобом Бером Гімпелем. Він проживе аж півсторіччя і зникне на порозі Другої світової. Протягом п'ятдесяти років театром керував сам Якоб, потім його син, а потім і онук. Та вони були не лише театралами, Гімпелі володіли ще й цілим кінотеатром, ну, справжня львівська династія розваг. На сцені театру Гімпеля говорили їдишем, сильним впливом німецької. Такий був наслідок дейчмеризму, онімеччення галицького їдишу. Акторів гостро критикували, якщо їхня мова була недостатньо німецькою. Та трупа старалася, бо працювати в театрі Гімпеля було почесно. Єврейські актори, на рівні з польськими, були значними людьми, пише науковець Ізроель Ашендорф. А у Львові був ще й інший єврейський театр. Про нього розповідає Адель Діанова, акторка та представниця єврейської спільноти у Львові.
Почалися створюватися єврейські якісь організації, якісь громади єврейські. Почалося наближення до своїх корінь. До війни тут був єврейський театр, власне, в Тюзі він був. І його директором і головною актрисою була Іда Камінська, яка потім стала, дістала Оскара і померла в Нью-Йорку вже. Створила знову єврейський театр, єврейський ансамбль пісні, єврейський ансамбль танців. У нас був девіз: ніякої тумбалалайки, ніякої хаванагіли. Ми тільки брали те, що там в коріннях, і діставали, ті пісні, ці п'єси повертали. Це було дуже цікаво.